Коли був цей момент, пам'ятаєте, Трамп наїхав на Зеленського, що він був без піджака. Ну, у них була суперечка, і він такий, блядь, ти без піджака приїхав і так далі. І я зрозумів, ну так завжди зі старшими людьми. Я коли з батьком сварюсь своїм або, типу, сперечаюсь, якщо в нього нема аргументів, що він говорить, він такий, блядь, що це в тебе за штани такі?
Да.
Це, це завжди така штука.
Да.
І коли ти, ну, старшими людьми, там, наприклад, наші батьки, вони позбавлені абсолютно іронії. Ну, от, наприклад, я в батьків. Бувало у вас, що ви дуже скучили за своїми батьками. Уявіть зараз момент, коли ви скучили за батьками, ви приїхали до них додому, мама приготувала, приготувала пюрешечку. Оцю, знаєте, як з дитинства, вашого дитинства. Уявіть собі цей момент, коли ви берете цю пюрешечку і тільки торкаєтесь нею легенько до язика. І ви згадуєте, знаєте, оце як в цьому в Рататуй, пам'ятаєте мультику, що він згадує своє дитинство одразу перед очима. Я торкаюсь, і це неймовірне відчуття, мої батьки поруч, я їм цю неймовірну пюрешечку. І я такий до мами повертаюсь, кажу, мам, що це в тебе за піща богов просто? І батя сидить збоку такий, їбать, це картошка, блядь. І такий, все.